А ну і ми трьохразові призери чемпіонату світу.
Я зараз захлинуся слиною.
З того часу, як продали квартиру в центрі Львова і виїхали в село, то було десять років назад. Вже одинадцятий рік пішов, з дві тисячі чотирнадцятого року.
Боже, яке це добре.
Світовоч, виробництво органічних овочів, Сумщина, місто Шостка. Прямо от недалеко від кордону.
Коли в нас гарно вродив, хоча нам всі говорили, який виноград у Львівській області, то ми...
Посадіть картоплю.
Так, посадіть картоплю краще.
Знаю, що там є козел Майбах, то ми зараз до нього підемо, бо це спеціально з Київщини приїхали, то будемо рекомендувати і будемо пробувати. Зараз йдемо туди.
Люди не втрачають сили, бажання створювати свої продукти.
Особливо час сьогодення, коли в нас війна, нам треба це робити. Нам треба підтримувати наших внутрішніх виробників, і нам треба також, щоб люди бачили, що Україна живе, працює, і Україна буде боротися за свою незалежність і е, тільки розвивати своє власне виробництво.